Доброго дня, друзі! Ви на каналі Доктор Голод, де ми разом з вами розбираємо самі цікавіші питання, що стосуються нашої медицини, нашого здоров'я. Ми вже з вами почали дивитися цікаве таке інтерв'ю доктора Голода, яке я давав у дві тисячі двадцять першому році, і там ми вже розглянули деякі питання. Я думаю, що доцільно буде продовжувати розглядати це інтерв'ю, але кожного разу в відео буде одне запитання. Отже, слухаємо сьогодні відповідь доктора Голода.
Перенесла коронавірус місяць тому в легкій формі. Лікар призначив препарат для розрідження крові. Як можна використовувати кераміку для такої цілі? Ваша методика. Маю вдома килим ен ем вісімдесят.
Вся справа в тому, що, от дивіться, звертаючись до цієї теми коронавіруса, да, люди замічали і медики замітили оцю особливість, що дуже багато людей, які перенесли коронавірус, через деякий час після навіть перенесеної хвороби отримували страшні загострення, тромбози, більше того, які закінчувалися летально, що саме страшніше.
Угу. Да.
І щоб запобігти цьому з профілактики, то беруть, застосовують навіть розріджувачі крові, препарати, які нібито розріджують кров. Давайте назвати це нібито розріджують кров. Я в мікроскопі, в капіляроскопі дивлюся кров людей, які приймають препарати для розрідження крові.
Угу. Угу.
Вона в них не розріджується. Це препарати, які е, зупиняють тромбоутворення при кровотечах. А це різні речі.
Угу.
Це антикоагулянти, вони зупиняють коагуляцію, згортання крові при кровотечах.
Кровотеча.
Але коли кровотеча не запустилась, коли судини цілі, то ці препарати не діють.
Угу.
Вони не дають результату.
Угу.
І саме цікавіше, що тромбози стаються і в людей, які приймають ці антикоагулянти, воно не спрацьовує.
Угу.
Як працює, немає смисла, немає результату.
Тобто немає смислу.
Я робив на це вже акцент і просто говорю завжди, що перевіряйте ШОЕ.
Угу.
Швидкість осідання еритроцитів показує ступінь забруднення крові. У всіх людей, які перенесли коронавірус, ШОЕ зашкалює. При цьому через місяць після перенесеної хвороби ШОЕ зашкалює. Як це не дивно, але наслідки отого пораження вірусом призводять до значного забруднення крові, забруднення.
Угу.
І тому еритроцити настільки розмагнічені, що осідають за годину часу настільки сильно, швидкість осідання еритроцитів, що ці показники високі.
Угу.
Має бути від двох до десяти, у жінок до п'ятнадцяти, а там тридцять, сорок, п'ятдесят, як у вагітних, як у онкохворих.
Ого.
Причина забруднення дуже сильне крові. І вирішується ця проблема, вирішується двома речами. Річ перша, для розрідження крові, хоча воно не зовсім дає розрідження, скоріше розбавляння крові, рекомендую і знову рекомендую пийте воду. І, на жаль, всім людям, які перенесли коронавірус, не було сказана ця рекомендація.
Да.
І багатьох втратили через те, що їм просто не сказали: пий нормальну воду. Пий нормальну воду, це не коштує грошей. Пий нормальну воду. Всім після перенесеного коронавірусу рекомендую, зважтесь, прорахуйте, скільки вам треба води. Да, не п'ють воду. Як це мені випити шість Як це мені випити три літри води? А дуже просто. Набери в бутилочки по пів літра шість бутилочок.
Угу.
То тоді вип'єш. Трьохлітрову банку ніколи. Ну, ну спрацьовує психологічний момент.
Ну, або поставити за ціль схуднути, і тоді треба <laughs> менше пити води.
Теж варіант. Або другий, і другий варіант, що потрібно. Нам потрібно намагнічування еритроцитів, які будуть рухатися як намагнічені шарики.
Угу.
А для цього сон на турманівому килимі. І люди, які сплять на турманівому килимі, вони не бояться тромбозів, в них не буває нічних інфарктів чи інсультів, у них рідка кров. Я дивлюся в мікроскопі людей, які сплять на турманівій кераміці, у них завжди рідка кров. Да, я бачу, в когось більш рідка, в когось менш рідка. Хтось спить на спині, хтось спить на боці.
Угу.
В когось килим великий, в когось е, накидка.
Когось. Да, не дуже.
Е, давайте так, друзі, чесно, розмір має значення. Має значення. Але навіть на маленькому килимі спить людина. Скільки ви там казали в питанні ен ем вісімдесят?
Да, ен вісімдесят, маленький килим, да.
Це маленький турманівий килим, його теж хватає. Для того, щоб людина мала постійно рідку кров, щоб в неї не було тромбозів, не було загущення, вона не вмерла вночі від тромбу, то для того їй треба всього лиш спати на цьому килимі, цього буде достатньо. Іонізація, яку буде давати магнітне поле турманівої кераміки, буде робити кров людини текучою.
Угу.
Лиш би тільки вона не була дуже сильно загущена через мале пиття води. А від кераміки, друзі, якщо ви спите на турманівому килимі, у вас буде втрачатися, ну, десь до півлітра води. Багато дуже води втрачається, тому пийте воду і ввечері, і особливо зранку, коли встаєте, не менше півлітра води. Якщо ви спали на турманівому килимі, пийте воду. Здавалося б, така проста рекомендація, безкоштовна.
Да, але складно виконувана, да.
І так людям важко її робити. Друзі, це було чергове відео від доктора Голода, відповіді на запитання, які я давав. Ну і щоб не перегружати вас великою кількістю інформації за один раз, я думаю, що на сьогодні у нас буде все. Наступне запитання буде наступного тижня, не пропустіть. Я вам хочу нагадати, що за це відео обов'язково треба зараз на каналі поставити лайк. Прослідкуйте, щоб ви були підписані на канал і у вас був активований дзвіночок, щоб ви не пропустили е, якісь наступні відео. Друзі, там під відео є місце для коментарів. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу того, про що ми сьогодні говорили, або ваші будь-які запитання. Ви знаєте, що я особисто сам читаю ці коментарі. І якщо хтось із ваших знайомих має подібні проблеми, візьміть це відео і перешліть своїм друзям в соцмережі. Це буде для них допомогою. Ну, а на сьогодні у нас все. Я дякую вам за увагу. Залишаюсь завжди з вами доктор Голод Володимир Мирославович. До побачення.